І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайку, ми продовжуємо грати в Хойку. Хойку за Афганістан. Так, ми в минулому відео намагались повоювати з... Так, давайте, по-перше, розширити вербовку в нерегульовані частини. В минулому відео ми закінчили на тому, що намагались повоювати з союзниками. Я зрозумів, що це не дуже ідея. Так, а в мене питання. Совок ще не воює з Німеччиною, а Німеччина ще не воює з Совком. Німеччина, ти випадково не маєш мету війни на совок? Ні, не маєш. Тоді, в такому випадку, ось що ми робимо. Давайте ось тут побудувати державні заводи. Отримаємо трохи промисловості. Ось тут я не бачу сенсу ось це брати, контакти через кордон. Бо, типу, нащо отримати претензії на те, що я вже, чим я вже володію. Ось тут можна. Чотири афган, афганські військові частини. Ну і давайте саме в промисловість. Хочу саме в промисловість. Піти погнали. І погнали, чекаю, поки Німеччина з Совком почнуть воювати, я влізу в це. І будемо виносити совок, зрозуміло, що. Як винесемо совок, розвернемось і підемо на союзників. Бо совок куди менше загрози, ніж союзники, тому спочатку з Німеччини розносимо совок, потім розвертаємось, б'ємо союзників. Ідея надійна, максимально надійна. О, все. Совок з Німеччиною вже воює. Ну так, давайте. Ммм, може краще було б якийсь фокус на тридцять п'ять днів, чи був в мене такий? Ось цей був. І ось цей, до речі. Герат. Герат, три ячейки для будівництва. Ось сюди б могло б бути. Хм, а знаєте, я зараз все ж таки перезавантажусь і візьму фокус на тридцять п'ять днів, щоб одразу піти готуватись до совка. Я так і зроблю. Так, доброго вечора. До речі, ти мені що додасиш? Ну, ти довго робишся, ось це, типу, тридцять п'ять днів. Погнали. Вперед. Знову ж, совку буде боляче. Нам вже, в свою чергу, треба буде швидко винести їх, їх по вузлах постачання віднести. Я б приєднував Іран. Я б не скоро приєднував Іран. Так ви ж... А, ви не вантажівками. Якщо я поставлю вантажівками отримання постачання. М-м-м, мене не вистачає, мене дуже не вистачає вантажівок для цього всього. Тоді не зараз. Трохи пізніше. Та-та-та, Німеччина порушила пакт Молотова-Ріббентропа. Як шкода. Одні поганці напали на інших поганців. Дуже співчуваємо. Ну, дуже співчуваю. Зараз швидко отримаємо радіо, підемо, типу, в мету війни на совок і в бонуси для совка на рік. Нам головне зараз взяти Центральну Азію з їх містами, зробити місце, де совок буде дуже виснажений по ітогу. Є, радіо вивчили. А, я вже вивчав радіо? Ну і давайте. Красна, червона загроза. Погнали. Що там по дослідженнях? сорок перший рік. Це промисловість сорок перший рік, погнали концентровано. Та блін, я хочу вийти в нормальне будівництво, чесно кажучи. І мені сюди обов'язково треба буде дійти. У, спрощений потяг. Трохи дешевший потяг. А так як в нас дуже мало фабрик, нам треба ефективність, межа ефективності виробництва. Бо знову ж, у нас військових заводів дуже мало, нам треба саме якість. Постачання в нас на нашу маленьку площу шість. шість вузлів постачання, це кайф. Так, іспансько-американське співробітництво.
О, і совкових дивізій тут нема. Совка нема поруч з нами. Так, пауза. Ще раз розширити останній, останній раз перед війною. І, можливо, загалом останній раз, бо там, типу, ми вже за ліміті. За лімітом. Так, все, мета війни є. Зараз давайте один день. Давайте зараз просто збережусь. Так, тепер, коли ми маємо бонуси, головне пробіжатись, насправді, так кажучи, взяти Ташкент. І їм дуже складно буде. У них найближче вузол постачання буде ось тут, південь ми будемо тримати. Це було б топово. Так, це в нас приріст політичної влади, стабільність. М. Ось це множник військовозобов'язаного населення, враховуючи те, що у нас все жахливо. Давайте... Давайте справді з угоди почнемо. А, національний фокус пропущеної угоди. То окей. А, але б я б міг. Ну, але я в альянсі. Швидкість спадання спротиву, ось це цікаво. Але і це плюс... А, в мене стабільність і так непогана, і політ влади і так непогана. Але з розвідкою. Але військово зобов'язане населення, це мене цікавить, плюс п'ять відсотків. Або по виробництву. Давайте на виробництво надавимо. Ну, скоріш, не надавимо, а додамо. Так, ні, мені не ти потрібен. Ого! На яку кількість країн в мене... Так, стоп. Ого! Ого, в мене на велику кількість країн є мета війни. Що? Ой, в мене нема... Мені не дали мету війни проти Савка. Але за двадцять днів я можу виправдати. Погнали. Так, стоп, що? Я приєднався до вісі? Так, а ви знущаєтесь наді мною, так? Знаєте, чому вони знущаються наді мною? Бо я міг тоді тут взяти дало Іран. І захопити Іран. Але в мене потім все одно бонус будуть на виправдання мети війни. Та що? Ні, Савок, ось, сорі. Скасувати виправдання тоді. Німеччина. Приєднатись до війни саме німецька-радянська війна. Так, стоп, я ж... Німецька-радянська. У-у-у! Ось, і як тільки я приєднався, одразу випав повставали, я сподіваюся, як мої маріонетки. Да, мої маріонетки. Є, і при цьому, як я і казав, взяти Ташкент і все. І Савку жахливо, плюс у них є дивізії. Мій спротив спрацював. Давайте тут мобілізувати нерегулярні частини. О, складно, так. Але так, хі-хі, Савку створили проблеми. М-м, я не знаю, чи будемо ми зараз давити далі. Я б, чесно кажучи, укріпився по вузлах постачання. Так вийшло, що ти також вузол постачання. Дуже, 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 дуже небезпечна ситуація. Я б власних маріонеток забирав би всі війська. дванадцять дивізій додатково, які навряд чи зможуть мені сильно допомогти. Да, в мене навіть генерала на вас не буде. Ну да, вони максимум ось так зможуть допомогти по Ташкенту тримати. Так ні. Ти заходь Алма-Ата. Національний фокус пропущений. Якісь другі партнери. А, о, ти. Тут може якісь бонуси? Ой, це знову ж.
Множник військово зобов'язаного населення плюс двадцять відсотків. Це те, що нам треба буде потім. А може тебе скасувати? І множник військово зобов'язаного населення? Плюс двадцять відсотків. Нехай. Так, я дико вибачаюсь, але всі максимально швидко вставайте, будь ласка.
امرونه.
У нас неймовірно тут загроза.
شو.
Що, Алма, а ти? Непогано плюс регіон отримав. Так, але занадто вглуб я не хочу йти, бо тут у нас постачання не буде. Нехай совок стоїть там, де нема постачання. Ну, я, справ... я справді, я навіть таким чином вже буду створювати проблеми совку. Будь ласка, всі швидко вставайте. Але я не уявляю, я занадто слабкий зараз. Ну, об'єктивно, об'єктивно я занадто слабкий. Ну, ж, я хочу, щоб совок вже дійшов, типу, вирівнявся тут. Щоб я вже щось робив, так. Тут, до речі, можна трохи поправити. Умовно, встати в цю провінцію. Ось так. Меншу провінцію зайняти. А далі, далі, далі подивимось. Подивимось. Було б зручно зайти сюди.
چمتو.
Ось так. Тож ми відіб'ємо і скоротимо кордон. Зараз швидко туди зайдуть. Алма-Ата, так, стоп. Да, ось тут прямий перехід сюди. Сюди, сюди. Забрати Алма-Ату. І, блін, прикольно було б ще сюди зайти. А ви вдвох, якщо б ви вдвох зайшли сюди.
راښکته شو.
Ти один сюди. Знову ж, тут без постачання, і ось тут вирівнятись по ось цій горі.
چمتو ښاغلیه.
Ой, все, ми дуже зручно зараз повирівнювалися.
غوږ ونیسه.
Просто треба трохи почекати всіх інших.
پېشنهادونه.
Ну, непогано, все, непогано, коротше. Не, не жахливо, скажімо так.
پېشنهادونه.
У, да, я згадав ще двадцять чотири дивізії в нас же. У нас ще двадцять чотири дивізії, скоріш за все, які я також залишу в захисті. Знову ж, без, без генерала, на жаль. Це ось ці нерегулярні військові частини. Можливо, які я залишу ось так само в захисті, а ось свої якісні дивізії відправлю в наступ вздовж вузлів постачання, щоб було красиво. Ось так, погнали. Швидко вставайте всі.
بهر.
Ну, слухайте. Німеччині пощастило, що я до них приєднався. Плюс шістдесят дивізій в півдні на Савке і плюс жахливий кордон для Савка. Ми справді можемо дуже сильно допомогти. Ми можемо прям дуже сильно допомогти. Прикро, що я втратив Іран і Туреччину як союзників, але я отримав купу маріонеток собі. Насправді кажучи, я б із Ірана зробив маріонетку і так далі. Чи можу я якось? Чи є рішення в мене про інтеграцію? Умовно, типу, не знаю, мені цікаво, чи зможу я... О, вони почали атакувати і, типу, їм не вдається, бачите? Ну, в них нема постачання, в них просто нема постачання на це. Типу, вони просто не зможуть. Це не те, щоб я самовпевнений і так далі. Це просто, типу, в них буквально, бачите, в них нема ніде постачання.
چمتو.
Вони не зможуть, нічого мені зробити саме тут.
بهر ته لاړ شه.
Так, плюс людські ресурси, прекрасно. Промисловість також цікаво піти. Ось тут приріст політичної влади і так далі, але ось тут плюс п'ять відсотків людських ресурсів. Мені все потрібно, все. Тут цивільний завод. Ось сюди я точно не піду в, в цей. А я сюди ніяк не зможу піти. Да, нема толком сенсу нічого. Але ось до Кобула можна, типу, бонуси додати. Блін, купа всього треба, купу всього. Ну, давайте ось Виробництво. О, падіння Льоні. Вже Льоня впав. О, як совок швидко падає, сподіваюся, в тому ж рахунку завдяки мені. Ну так, шкода, що совок мене не атакує, звісно. Я можу сам проатакувати совок чисто для, для краси, грубо кажучи.
Wagmunisa.
Але мені найперше, що треба, це ось цей вузол постачання. Тоді б можна було б красиво повирівнюватись. Ну ні, це буде саме дуже тонкий прорив. Це не такі бонуси будуть. Не отримую я від цього прям хороших плюсів для себе. Поки почекаємо. Ну, будівництво. Ну, дякую. Давай будівництво наступне одразу. Бо хочеться швидше забудовуватись. Бо хоча б якось забудовуватись. Ну, дивіться, вони прям помирають тут на кордоні зі мною. Це красиво, це дуже красиво.
Рахташу.
Давай погнали ти сюди. Це буде дуже простий наступ, і вони, типу, одразу помруть тут.
Шнадуна.
Підтримку. Хі-хі. Лохи. Да, ми як мінімум їх відволікаємо, слухайте. Поки Німеччина їх б'є, і, до речі, куди активніше, ніж зазвичай б'є. Тому ми так чи інакше хоча б трохи відволікли. Так, ні, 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 не відходьте. Блін, Савок, а продоступай ось сюди, <laughs> щоб я міг нормально пройтись.
Давам ورکړئ.
О, дякую. Італійці мені відправили підкріплення. І вони мене хочуть закликати війну проти союзників? М-м. Ні. Ні, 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 я не такий дурний, щоб піти проти союзників. Підготувати прорив і справді б. Хм. Відокремити вас. Вас також повідокр... ну, типу, повидаляти усіх, побудувати фронт як спільний для...
Рахкته شو.
для армій. Через фельдмаршала, коротше, фронт побудувати. Ну, не фронт, а лінію захисту. З якої я видаляю вас.
راښکته شو.
І вам, до речі, я вже можу дозволити дати генерала. До речі, які у вас фокуси? Звичайні? Да, на жаль, звичайні фокуси. А нехай. Нехай відбудують свою промисловість.
وګونیسه.
Вони так чи інакше можуть собі щось дозволити. Ну, не всі, звісно, але щось. Хтось щось може. Так, давайте зараз ті, хто хочуть перейти, переходьте швидко. Бо тут укріплені нас, нас укріплених не відіб'ють. А якісні двадцять чотири дивізії. Хм. Так, погнали звідси сюди. Зараз зробимо красиво. Сподіваюсь. Ми, грубо кажучи, вже переможці в цій війні, бо ми вже забрали... О, до речі, дякую за ленд-ліз. Бо ми вже забрали чотири маріонетки. А, там, фух, фух, фух. Сполучене королівство проти нас ембарго було. Не так критично. Ну що ж, погнали. Видалити цей наказ.
چمتو.
Сім дивізій. Де ось так. Так, зараз.
بهر ته
М-м-м. По одній дивізії зупиняючись. Я щось забув, що ми не можемо собі дозволити занадто активно атакувати. Сюди.
ښکته شو.
Дев'ять дивізій. По іншому боку річки. Взяти вузол постачання — наша головна мета.
چمتو.
Ви сім. Половина з вас просто біжить. Ось так. Тройка ліворуч. Не зупиняючись.
ادونه.
І саме ця двадцять четвірка ви отримуєте постачання через, через вантажівки. Погнали. Нам вдасться, зараз вдасться.
تو ښاغلیا.
На, сюди підтримку, підкріплення. Далі підкріплення в цю провінцію.
چمتو.
Також.
Взагалі з трьох провінцій сюди атакуємо. Ну, далі ми ж зараз швидко пробіжимось до ще одного вузла постачання. Візьмемо Кан Каїл Арду. Кзил Арду. Ну, США приєднались до союзників. Це небезпечно, це дуже небезпечно, але вже як є. То, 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 мене намагаються тут зупинити. Ммм, удачі вам. Загалом ви можете сюди проатакувати, просто щоб затримати їх. Просто щоб показати, просто щоб вони не розслаблялись. Знову ж, якщо що, ми завжди можемо звідси відступити. Так, окей, я щось зробив. Військові заводи, тут ефективність. Давайте супротив ще трохи поб'ємо. Та ні, давайте ось так. Ефективність виробництва і так далі. І бонуси. Давайте доктрина. Є. Нас тут намагаються зупинити, але їм це не вдається.
حرکت کولو لپاره چمتو دی.
Да, в нас тут так собі з постачанням, але знову ж, нам достатньо взяти порт, вузол постачання, точніше.
غوږ ونیسه.
Так, що я тут вивчав? Угу. Ой, бонус для арти. Це обов'язково.
غوږ دی.
Блін, тяжко. Де дуже тяжко. Зараз з другої провінції почнемо атакувати. Мене змушують відступати.
خپل واټنونه وساتئ.
Стоп. Тут зможемо захиститись? Все, нас все. Нас відтіснили. Зараз доведеться обережно відходити.
غوږ ونیسه.
Окей, приймаємо як факт. Буває, буває. Потім буде другий раунд цього прориву. Нехай, нехай. Грудень сорок першого. Ну, почекаю сорок другий. По піхотці піти.
هغوی شاته وغورځول.
Так, ви всі відступайте сюди.
برید ته دوام ورکړئ.
Ви всі сюди. Все правильно. Ну окей, це, це була спроба. І непогана спроба. Блін, щоб ще відступали швидше. Є, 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 потрохи. Потрохи поступово. Відходимо. Відходимо обережно. Ви всі відходите сюди.
بهر ته لاړ شه.
Так, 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 нехай атакують. Так, що, що, що? А, Совок впливає, намагається впливати на нашу політику.
خپل واټنونه وس
Давайте правильно казати. Совок намагається впливати на нашу політику. Ви нам з нами скасували ленд-ліз. А, блін, а тут ще прикол в тому, що нам ніхто з союзників не... Ну, з союзників, з вісі ніхто не відправить нам підкріплення. Типу, умовно, ми не заслуговуємо на підкріплення.
چمتو.
Так, давайте хтось з вас відступіть сюди.
غوږ ونیسه. دهرئ.
Хоча сюди просто відходьте. Окей.
راښکته.
Відходимо сюди. І ви відходьте сюди. А, тут проблема ще відсутності постачання, через це ми дуже повільно відходимо. Ми дуже багато втрачаємо при, від... при відступі. Ну, ми збільшили податки на скот та землю. Ой, це цікаво. Кабульська конференція, що знижає стоїмість регіонів в Індії, Центральній Азії, Ірані і на Ближньому Сході. Досвід... А, у, досвід армії більше. Час тренування менше, так. А погнали. Досвід, до речі, нам досвід армії одна з найважливіших речей, які в, які, які в нас є. Типу, нам необхідний дуже хороший досвід армії.
اجازه راکړئ چې هغوی ولري.
Ну, все, ви шістнадцять можете відходити ще.
راښکته شو.
Ну так, ми не зробили цей прорив. Ну, типу, з ким не буває. Можемо зараз стати по кращих позиціях, типу, готуватись прорив з кращих позицій, умовно, з Продовжити, наприклад, цю гору тримати.
د حرکت کولو لپاره
Бачите, вони в інших, в інших місцях намагаються проатакувати, їм не вдасться. Чи вдасться? Це небезпечно.
هو ښاغلی، هو ښاغلی.
Так, погнали. Ви також сюди. Ой, знаєте що? Ви двадцять чотири просто приєднуйтесь до загальної армії. Ви втрьох саме відступайте. Ти також саме відступай. Так, так, так. Вони намагаються нас відбити, але вам не вдасться.
د حرکت کولو لپاره چمتو. بهر ته لاړ شه.
Вдачі вам. Ну так, бачите, ми тримаємось там, де, там, де у Савка нема постачання, ми спокійно тримаємось. Це взагалі не питання.
راښکته شو.
Ну, не йдіть по тим провінціям, які нас захоплюють. Ну, по інших. Ой, я щось перечекав. Нову піхотку, та погнали. Ну, слухайте, не так погано, звісно, як могло би бути, але неприємно.
د حرکت کولو لپاره چمتو دی.
Звідки у вас тут постачання? Стоп, що? Ви офігели? Ось тут звідки у вас постачання, у вас нема вузла постачання.
د حرکت
А, ні, тепер, тепер вони подумали, і в них знову нема постачання. Все правильно. Ой, і нарешті є. Що? Там національний фокус пропущений приєднатись до країн осі. Прекрасно. Там бонус толком нема. На зменшення претензій, стоїмості претензій на Середню Азію, на Індію і на Іран. Якщо ми переможемо зараз, усіх переможемо, буде круто. Що, Савок, Савок знову повиводив від мене свої дивізії. Знову сконцентруватись і проатакувати, спробувати те ж саме зробити, що ми робили до цього. Той же самий прорив. Так, ще раз відкріпити. Сюди. Половину з вас сюди.
بهر ته لاړ شه. بهر ته لاړ شه.
Погнали швидко. Ну ж, нам потрібен цей прорив. Карту покращимо, це сто відсотків. Чи ні? У нас все ж таки більше акцент на піхотку. Погнали захист прорив. Та й в принципі, в принципі, непогано. По посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. А особливо знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку. Але вже виглядає досить соковито. Якщо ви додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і входь відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!